Їду з пологів і хотіла вам записати такий прям цікавий момент, який я побачила на пологах сьогодні, а, і який я бачу постійно. Він реально працює, коли жінка вже відчуває, що вона не може, от вона починає говорити: я не можу, я не справлюся, в мене не вийде. А, вона здається, вона опускає руки, її можна зрозуміти, їй дуже боляче, а, їй погано. І в цей момент дуже круто, ну, якщо є партнер, наприклад, чоловік, і він скаже: ти така молодець, в тебе все виходить, ти надзвичайна, я тебе так люблю, ти така умнічка. І на очах просто в жінки відкривається друге дихання. Вони просто неймовірні. І це коли ти бачиш оце все наочно, своїми очами, наскільки вони змінюються. Таке в мене враження, що в них виростають крила, і вони просто починають літати. Тобто вона, в неї відкривається друге дихання, <laughs> вона якось по-особливому народжує дитину, я вам серйозно кажу. Тобто чоловік, партнер, коли він є, він в пологах, він не просто має стояти десь осторонь і, і наблюдати за цим, він має бути тут, включеним. І якщо він скаже, що сонечко, я з тобою, ти така молодець, в тебе все виходить, а, народжувати вона буде набагато краще, набагато легше. Ну, перевірено. Це я вам просто, ну, кажу на, на, на своєму досвіді.